У прямокутній системі координат паралельне перенесення, яке переводить точку, зараз, паралельне перенесення, що переводить точку з координатою x, y у точку з координатою x', y', задається такими формулами. Ці формули і будуть використовуватися для розв'язування задач на паралельне перенесення. Х' дорівнює х додати а, y' дорівнює y додати b. Запам'ятати, якщо точка X з координатами xy переходить у точку з координатою x', y', то формули паралельного перенесення мають ось такий вигляд. Що таке А і Б? Зрозуміло, x', y' – це точка, в яку перейде. X, y – це точка, яка в нас була. А і Б – це деякі числа, це будь-які числа, однакові для всіх точок при певному паралельному перенесенні. Пишемо номер 369. 369. Читаю мову. Паралельне перенесення задане формулами. Х' дорівнює х відняти 1, y' дорівнює y додати 2. Знайти координати точки, завдання А, знайти координати точки, в яку переходить точка. Значить, точка була мінус 3, мінус 1, і вона переходить в іншу точку, а ми дивимося, точка, в яку переходить, це координати її штрихами. Я й пишу, переходить точку х', y', ну і оцієї точки нам необхідно знайти координати. Що для цього потрібно? А для цього потрібно записати формули паралельного перенесення. Я й пишу х' дорівнює х додати а. Можна ви перепишете їх так, щоб запам'ятали, а я їх буду користуватися ось тут, не буду переписувати, буду економити місце. А ви запишіть х' дорівнює х додати а, y' дорівнює y додати b. Добре. Використовуємо. Y' дорівнює х, оце ж моя точка, яка переходить, має координати x, y. Все. Значить, замість х нам необхідно підставити координати. Яна, продовжуємо. Замість х мінус 3 мінус 1
А мінус 3 мінус 1, а буде мінус 4.
дорівнює обчислення. Так. Ой, це тільки ж х, я чогось y написала. Це х' у нас.
Так. А y штрих дорівнює?
А мінус 1 плюс 2.
Да, ось моя y. Мінус 1 плюс 2. І це буде 2 мінус 1.
1.
1. Що питали? В яку точку переходить точка? А вона переходить у точку, пишу відповідь з координатами мінус 4, 1. Все. Розв'язали задачу. Б. Значить, нам необхідно знайти координати точки, образом якої є точка 4, мінус 2. Образ, тобто була точка x, y, і вона перейшла у точку 4, мінус 2. Читаю ще раз умову. Знайти координати точки, образом якої є точка. Була точка, зробили паралельне перенесення і утворився її образ. Оце в нас образ, пишу. Оце в нас образ. Образ оцієї точки, правда ж? Все. Значить, що в мене є? X, Y невідомо, а x', y' у мене ось воно є. Добре. Формули перед вами є. Яна. Значить, замість x' пишу.
А 4 дорівнює х мінус 1.
Так, ось в умову ж підставляємо, так. Ось сюди. Тепер замість y' ставимо мінус 2.
А
Пишу його поруч.
мінус 2 дорівнює y плюс 2.
Угу. Так, ну дивіться, тут саме зручно х залишить справа, а оце мінус одиничку перенести вліво. Було.
Х буде дорівнювати 5.
Так. Так. Тут точно так само. Y залишаємо, а двойку переносимо вліво, вона стане з мінусом. Мінус 2, мінус 2 буде.
Мінус 4.
Так. Все. Це була точка 5 мінус 4. Ну, таким чином розв'язуються задачі на паралельне перенесення, використовуючи формули паралельного перенесення. Далі наступний номер у нас буде Так, ну зараз, ребяточки, які я хотіла, щоб похоже до домашнього. Ага, 372Б додомку, а 371 зробимо зараз. Ні, 372А. А Б буде додому. Так, щоб був зразок. Так, чи існує паралельне перенесення, внаслідок якого, пишу А, внаслідок якого точка мінус 2, 3 переходить у точку 1, мінус 1, а точка 0, мінус 1 переходить у точку 3, 3. Чи існує паралельне перенесення? Чи існує таке перенесення? Як ви думаєте, а що б нам придумати, зробити, щоб перевірити, чи є таке паралельне перенесення?
А в нас формули невідомо, ні. Там чому буде дорівнювати А і Б.
А ми його можемо знайти, дуже гарна ідея.
Просто підставити урівняння як змінні.
Так, значить, дивіться, ми у формули паралельного перенесення, у нас є координати точки, яка була і в яку перейшла, це те, що штрихами. Ми знайдемо із першого перетворення, знайдемо А і Б, а тоді подивимося на друге перетворення і також знайдемо А і Б. Якщо А і Б для обох перетворень однакові, значить таке паралельне перенесення існує. Якщо А і Б вийдуть різні, значить такого паралельного перенесення не існує. Давай, Настя.
Складаємо рівняння 1 дорівнює мінус 2 плюс А.
Так. І друге давай зразу для ігреків.
І для y буде мінус 1 дорівнює 3 плюс b.
Добре. Шукаємо звідси А.
Переносимо мінус 2, буде 3, а дорівнює 3.
Так.
І b дорівнює мінус 4.
Так, Б дорівнює мінус 4. Гаразд. Знайшли А і Б. Зараз будемо дивитися на друге перетворення. Якщо однакові, значить існує. Давай, Настя, куди ж нам написати? Давайте сюди.
Так, ну можна під низом чи збоку, як вам зручно.
А, ось тут уже наче збоку я прилаштувалася.
Тоді 3 дорівнює 0 плюс А, можна просто записати А.
Добре.
Тоді y у нас виходить 3 дорівнює мінус 1 плюс b.
Так.
І b дорівнює 4.
Угу. Мінус одиничку переносимо, буде 3 плюс 1 – 4. Б дорівнює 4. Значить, перше перетворення було 3, а b мінус 4, а у другому вийшло 3, а b 4. Тому що кажемо?
Тому паралельне перенесення не існує.
Не існує. Ну, це так розв'язуються задачі на паралельне перенесення.